Краса. Починає квітувати яблуня. Ось тут магнолій. Магнолії обувата є багато. І церсиси є, вже розпускаються, свої листочки розпускають. Ось яблунька, ялівці. А це так квітує Луїзіанія. Це із сакур. Ось як красиво. Ось така краса у нас. Розквітла Луїзіанія. Ну, ще не, не повністю. І ось вкрилася квітами яблунька. Як гарно! А там уже закінчує квітувати слива. Ну, коніка також розпускається вже. А ось бентамочка сидить на шістнадцяти яйцях. шістнадцять яєць у неї. Запліднених. Ось вона під самим, під самою стелею. Ось такі ціпочки, бентамочки. Шість сьогодні. А посі, посі. Ось уже дев'ять ціпочок появилося. Ось у них тарілочка з їжею, водичка, ціпусики. Іду до цыпляточок. Ось для них тут все приготовлене. А он і мамочка з манюсінькими, абось. А ну, ціп-ціп-ціп. Там у неї є гніздечко, а тут у неї є манюсінькі ціпусики.